Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві. Розпочинаємо нашу цю денну молитовну варту в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. Милосердям і правдою покутується гріх, а острахом Господнім ухиляється зло. Ми багато говоримо про важливість покаяння. Ми багато говоримо про те, що для того, щоб перемогти в цій війні, ми повинні перемогти себе особисто. Для того, щоб перемогти в цій війні, ми повинні змінити свій стиль життя, ми повинні визнати ті гріхи і помилки, які ми зробили раніше. Ми всі, я маю на увазі весь український народ. Не тільки влада, чи тільки прості люди. Всі, весь народ. І от сьогоднішній стих, він дає нам два моменти, два кроки, два, дві важливі речі, які ми маємо робити в своєму житті, щоб це все сталося. Перше – це милосердя і правда. Тобто всі наші гріхи, які ми чинимо, вони, поку... вони виправляються, тобто наслідки, так скажу, наслідки нашого гріха виправляються ось цими речами – милосердям і правдою. Правдою про те, що я визнаю цей гріх, визнаю свій злочин. Милосердя – те, що я докладаю будь-яких зусиль для того, щоб ці наслідки цього вчинку виправити. Якщо вкрав, значить повернути. Якщо людину обмовив, значить сказати правду. Якщо збрехав, виявити свою брехню. Тобто милосердя в тому значенні не означає, що я маю тільки йти роздати комусь пожертву і тим самим сказати, все, я зробив правильно. Ні, милосердя – це виправити наслідки вчиненого гріха. Отож, перший момент, який від нас вимагається для перемоги, це визнання правди про своє життя, тобто споку... сповідати, це визнання своїх гріхів, визнання всього того зла, яке ми вчинили. І, друге, і, і, і для того, щоб це все це дійсно мало силу, ми повинні виправити наслідки своїх вчинків. Це перший крок, який ми маємо зробити. І другий крок – це так зване закріпити оте все, що ми почали. І це є страх перед Господнім, перед Богом. Страх Господній вчинити зло. Тобто, я вже визнав свої вчинки, я виправив наслідки свого зла. І тепер я повинен про це пам'ятати, знати, що є злого, і старатися вже більше цього не допустити. Саме знання, що є зло, саме знання того, що мій такий вчинок, моє слово, моя думка привезли до, при, привели до таких наслідків, має мене остерігати від того, щоб знову вчинити якесь правопорушення чи нашої державної конституції, чи закону Божого. Тож, підсумовуючи таку нашу маленьку, коротеньку сьогоднішню цю розва... таке розважання і напоумлення, ще раз наголошую. Визнання свого гріха, тобто сказати правду, і виправлення наслідку мого вчинку – перший крок до перемоги над собою і перемоги всієї нашої України в цій війні. Другий крок – це, знаючи наслідки того всього, що було зроблено неправильно, і виправивши, старатися більше цього ніколи не повторювати. Мати в пам'яті про це все. Знаєте, це як от, хто би що не казав, але ось ці пам'ятники про дру... Другої світової війни, як вони це називали раніше. Тобто це було те нагадування про ту трагедію, яку пережили, пережив світ. В Берліні є Рейхстаг, наприклад, він не є до кінця відремонтований. Там є на, ті надписи, сліди від куль, як нагадування про то зло, яке колись вчинили, наслідки, і щоби не повторяти його. У Японії стоїть меморіал від, ну, в Хіросімі, в Нагасака, Нагасакі стоять оці меморіали, пам'ятні меморіали, як нагадування не тільки японцям, але всьому світі, що таке ядерна бомба і до чого вона може призвести.
Бачите, тобто людина визнає правду про свій вчинок, намагається її виправити і робить собі якусь настанову, тобто пам'ятку про те, щоб цього не повторяти. Це те, до чого сьогодні закликає нас оцей стих, те, до чого сьогодні закликає нас Господь Бог через слова зі Святого Письма. Визнавати правду і пам'ятати про наслідки, до чого мій гріх може призвести. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішній день усіх наших військових, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Всі, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, охорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб він сьогодні був перемогою для всієї України. Дякую всім за спільну молитву. В дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!